Ох, друзі, яка краса! Ми знову у Карпатах сьогодні. Машину залишаємо тут. Далі така дорога, що ми не проїдемо. Ось бачите. І підемо пішки вже далі. Ірішка з собакинами вже попереду. Вон вони. Друзі, всім привіт! Починаємо наш грибний похід. Ну, все, що знайдемо, як завжди, вам покажемо. Айда! Ми в цих місцях були неодноразово. Нам десь хвилин 40 ото шльопати в цю гору на наші місця. Глянемо. Сподіваюсь, що сьогодні знайдемо. Іріш, ви далечко там? А. Зараз починається такий крутий підйом. Вон, бачите, пройшли не так далечко, метрів 100. Все ще попереду.
А ми вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість лисичок знайшли.
О, Ірішка вже 6 лисичок знайшла. Це вже добре.
О, а ось пройшла їх, бачиш?
А ну. Ого, таку сімейку не побачити. З чотирма очами.
Ха-ха-ха.
Поки подимаємось, отак заглядуємо то ліворуч, то праворуч. І потрошки лисички знаходимо. Ну тут хащі зовсім не пролазні. Тому підемо далі. Ну так, по краях смотрим. А ось, друзі, дубовик синяк. А поруч з ним, напевно, підосичник. А ну-ка. Да, друзі. О, бачите? Наш перший підосичник. Грибочок. О! Ось чому потрібно сюди заглядувати. Ми по прошлих роках знаємо, що тут грибочки є. Ось так вони ростуть, поки підіймаємося.
А вон ще один.
Ще один? А ну, от бач.
Вон, бачиш.
Ого, а як то туди пролізу? А ну, на тобі корзинку.
То рюкзак знімай.
Ну, зараз глянемо.
То подивись там навколо, може там ще є.
Ну. А ну-кась. Ух, тут павутини. Тьма. Вчора дощик прийшов. Все таке мокре. Уй. Да, там ще є, Гріш. Ще є, ого. Ну він такий один, фу, павутина. В очі.
То я ж тобі кажу.
Да, бачите? Ну, потрібно уважніше, значить. Ось бачите, от ото плохий, а оцей добрий. І там ще далі такий є. О, чистесенький, бачите? Он, да, вон він стоїть, але ж я не знаю, як туди пролізти.
Що ще є?
Ну, то взагалі не пролазне хащі. О, ти йо-моє. Ну щас, спробую. П'ять павутина. Раз уж сюди заліз, то ось вам, бачите, старий. Ну цього брати не будемо. А от за тим якось в мене була кепка. Ну, як на мені зараз. Тільки вона така тропічна була. То ми ось роки два тому по таких же хащах лазили. Я коли вийшов, посмотрев на себе, вона вся ізодрана була. То капець. Друзі, здесь просто нереально. Ой, який гарнюсик. Ось за ним. Ради цього грибочка я і поліз сюди.
Що більше немає?
Ну два, ну я там далі не бачу. Ой, та тут, ух ти. А. Ай. А. Ось які. Бач? І ще які чистюсінькі, а? Це також буде такий же. Ух. Все. Начало походу, а я вже весь замарався. Ось заглянув ще в один закуток. Ось бачите, ще один підосичник. Молодесенький такий. Так. Головне, щоб далі не було ще підосичників, бо я ж туди полізу. Ну. О! Ось він. О, який. Гарнюсик. Так, неудобно. Зараз потім обріжу. На цей точно гарний.
То ми так, Іріша, не за 40 хвилин. Ми десь за 3 годинки так підіймемося. Заглядувати під кожні кущі. Що, щось бачиш?
Ні, нічого не бачу. Там дуже-дуже багато гілок.
Та да, друзі.
Нічого не бачу.
То я не знаю, як камера буде передавати, но ліс непролазний. Ну воно того коштує. Слухай, собаки маленькі.
А.
Могли би так під гілочками так хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. І гавкати нам.
Пробуй.
Да. А от, друзі, прям. О, не треба нікуди лізти. Лізти в хащівці. Бачите, який. О, красотулік який. Отак, ух ти. Одного разу, ну от коли я тут кепку порвав, ми десь знайшли тут прохід, наверно, метрів з 50, Айріша. Пройшли і пів корзини біляків собрали. От то супер було. Якщо ми його знайдемо сьогодні, о, то підемо, глянемо. Якщо ні, то ні. Бо тут нереально просто. Все ж таки зайшли ми з Ришею в один такий захід, але це не він. Це не той там, де ми білі грибочки збирали.
Треба подивитися, ми
Ну да, треба подивитися. Ні, то ні.
подивитися.
Підемо далі.
В цьому сезоні перший раз бачу такий великий красний мухомор.
А? Ух ти, а ну, собакени, дайте пройти. Ага. Бач який. Ой-ой-ой, здоровенний такий.
Може, є тут білі є.
Ну то да, мухомор це признак біленьких. Ох там. Темнотища. Малини багато. Але вона ще тут не поспіла.
Нічого, друзі, крім того мухомора ми не знайшли там. І тільки вийшли. Ріжка глазаста. А ну, ух ти! Підосичник, бачите? По ножки бачу.
Який чудний який.
Але ж такий колір шляпки. О, так.
А подивись, може, там ще є?
Гляну щас.
Заглядай.
Ну та. Ось я чую, друзі, сьогодні весь похід буде ось такий. Лазання вздовж цієї горної дороги по кущам. Але ж добре. Грибочки є, бачите? Трохи лисички, підосичники. А, малина колиться. Не уявляю собі, як туди можна пролізти. Ну.
А що там є щось, да?
Ой, ні, нема, я вообще говорю. Яка краса, да? Буде видно на камеру чи ні, не знаю, смотрите, які гори. Супер краєвиди. Ось, бачиш?
Ага.
Ну, не знаю, який він, але ж глянемо. А, от, друзі, малини тут дуже багато. Як пролізти тут, ось він. А, підосичник який. А? Чого, гарний? О, як. О! Ріж де? Ага. Поруч. Все, друзі. Дійшли ми до нашого місця і заходимо в ліс. Ну тут дуже хащі такі при вході. О! І вже перший грибочок тут. Бачите, який. Може, ми тут і білячков знайдемо. Поросло тут все дуже сильно. Не так тут було, тут можна було якось пройти. О, це що у нас підосичник. О, який хрустяш. Бачите, який. А в тебе там що?
Та нічого.
Глянь там і пішли далі.
Вон я бачу. Підосичник бачу.
Підосичник бачиш? Сама візьмеш? <laughs> Там такі хащі. Жека, Жекері! Жека, іди сюди. Нічого не бачу, головне. О, іди до мами.
Щас почекаємо ріжку і підемо далі. Фу. Сьогодні не спекотно, але ж всі вже мокрющі. На карачках тут треба лізти. Вся шия в іголках. О, обережно, а ну, покеш. Що ти там знайшла?
Да, один так лізла, що зламався, а інший.
Ага. Ой, який красавець. Та ти що?
А цей зламалась ножка.
Ну чого? Так, що?
Дуже смачно.
Банда. Підемо далі. Опа! Ой, які красені. Так.
Більба!
Більба, сюди. Більба, ходь сюди. О, ще два. Ріж.
Ага.
Бач? Ти глянь.
Ну, то ж ти йдеш, то і бачиш.
Ух ти. О, який хрустяш. Так, потім, друзі, будемо різати їх, бо тут...
А я ще один бачу.
Да? Ну, щас.
Залізеш до нього.
Та щас спробую, я не можу цей достати, бо рюкзак мішає. А, ні, це старий. Фу. От це хащі.
Ого, тут ще.
Ще знайшла? Ага, вон він, бачу. А, ось якась тропка. Ну це тропка, друзі. Даже
А я не знаю, ти залізеш до нього, то тобі буде.
не чоловіча, не людська. Це тропка, друзі, лісних звірів. 100%. Бачите? От так так. Що, не долізеш?
Ні. То тобі буде легше там.
А де він?
Та ось он.
Ну виходь сюди на цю тропку. Тут зараз щось покумекаємо, куди нам далі йти. Більба, ходь сюди. Тут, щоб собаки не потерялися, бо не знайдемо їх тут. Що там в тебе? Є прохід?
Та ось, хочу долізти. Залізеш до нього?
Друзі, вибачте, що так, ну то реально все цепляється. Та бачу, ой. Бачу його, але ж не знаю, долізу то не долізу.
Спробуй. А то лисичка, ні?
Ні. А ось праворуч ще один грибочок. А ну покеш. Ага, бачу.
Де?
Ні, у тебе в руках.
А, думаю, ще.
Праворуч від мене. <laughs> Друзі, раз тут такі хащі, заросло все. Я тут оставлю якусь мітку. От так от. І будемо притримуватися оцієї тропки. Підемо далі і там будемо смотреть, що є. Є грибочки, нема грибочків, щоб не заплутати, бо ми тут потім з цього лісу не вийдемо.
То що, куди йдемо?
Туди. Назад розвертайся і пішли. Жека, пішли. Жекері. Вперед. Да, бо якщо тут заплутати, то капець. Связі нема, нічого нема, нічого не працює. Надо такі метки ставити. Друзі, не знаю як. Тут такий маленький просвіт. А ви бачите, метрів 10 попереду якась поляна. Це не зовсім ті місця, куди ми йшли. Ну, приблизно. Тому що заросло все, ну, то жесть. Ну нічого, грибочки теж попадаються, що?
За тобою йти.
Та. Давай за мною. Так. Цей просвіт. І от цього просвіта направо. Так. Запам'ятав. От і походик грибний. О як. Це, друзі, вийшло на полянку таку. Запам'ятай, Ришка. Віж, бачиш, береза одна нахилилася. Там чотири, тут чотири березки, нам. Фу, ось цей прохід. А, так. Ну, давай підемо прямо. <laughs> Ми як слідопити ті. Запам'ятати треба все. Ой. Ой, які хащі. Друзі, ми йдемо все далі і далі. А грибів тут нема. Там з краєчку були підосичники.
Сироїжка, так?
Та, то сироїжка. А тут зовсім нічого нема. Щоб ми не заплутали тут. А то все далі, далі. Ну, сподіваюся, буде добре. Поки що орієнтири тримаємо. Ну що, друзі, будемо ми повертати назад, бо ми заплутаємо так.
Така дорожка гарна, ні?
Та я розумію, що тут дорожка, а куди вона веде? Риш, ну, не треба ризикувати. Лучше підемо так, як зайшли. Давай я тут почекаю тебе, глянь там і повертайся. Дуже густий ліс, друзі, ну, опасно. Лучше підемо назад і пошукаємо там ще грибочки. Берези прийшли. Зараз попереду должна бути полянка. Від неї праворуч метрів 50 до наших міток і наліво.
Вроді все поки що добре. А ну, де ми тут? Ага, сюди. Ідеш? Ось, друзі, що вже ми знайшли, бачите. Ну, непогано. Так. О, Більба знає, куди йти. Не наліво пішов, направо. Фу. Друзі, нарешті свобода. Ось вона. О! Де ти там, Марішка?
Ага.
Ось які ми. То капець. Фу. Потихеньку шльопаємо, відпочиваємо від цього похіду по цим хащам. Зараз трошки донизу спустимось. Там з лівої сторони є ще лисочок. Не такий густий, як оцей ліс. Підемо там, пошукаємо грибочки, може, знайдемо щось. Якщо ні, то будемо потихеньку шльопати до машини. Ну що, друзі, погуляли ми вон по тому лисочку. Зовсім нічого, жодного грибочка. От, і будемо повертатися ось цією дорогою через річку. Собаки нехай побігають. Ми хоч умоємося. Та підемо далі. Машина у нас, виходить, ми пішли вгору, обійшли це все, отак от кругами, кругами, пройшли через той ліс і немножко з другої сторони повертаємося до машини. О, вода така холодна!
<laughs> Тож добре.
Добре, добре, но холодна.
<laughs>
А, ляпота.
Ну ніяк не виходить. <laughs> Відкусив маленький кусочок.
Ну що, друзі, закінчився наш сьогоднішній грибний похід. Зараз вам покажу, що ми сьогодні знайшли. Ось трошки лисички і підосичники. Ща почекаємо їх і підемо до машини. Нам тут метрів 100 залишилось. Все, друзі, до наступних грибних походів. Пока.